Привіт, друзі, а також гості каналу, підписники. Зараз я знаходжусь у Львові на куті між вулицями Личаківською і Пасічною. Прямо переді мною кінцева трамваю двійка, а за спиною Личаківський парк. Чому Личаківський? Тому що парк знаходиться в місцевості, яка називається Личаків. Назва місцевості походить, взагалі є два варіанти, або від плетених виробів взуття личаки, або ще кажуть, є така версія від прізвища багатого німця. Ну, його прізвище спростили. Але менше з тим, до середини 19 століття мешканці Личакова навіть не вважали себе львів'янами. Але поступово, як Львів розбудовувався, територія Львова розширялася, і Личаків став частиною Львова. Сюди було прокладено трамвайну лінію. Трамвайна лінія взагалі йшла далі до тракту Галицького, але потім частину колії розібрали, і ось тут є кінцева зупинка. Кінцева зупинка також тривалий час була така, знаєте, в стані, <laughs> який бажав бути кращим, але зараз її повністю так оновили. На місці оцього чорного кафе колись були громадські туалети підземні, але вони також поступово-поступово так вмирали, вмирали, і в кінцевому результаті тут зараз є досить таке пристойне, гарне кафе. Але сьогоднішній ролик буде більше про парк. У Львові взагалі є багато, десь в районі 30 парків, і цей один з таких красивих парків. Взагалі до Другої світової війни парк мав іншу назву. Він називався по прізвищу польського діяча, називався парк Гловацького. Але поступово, поступово Назву поміняли. Парк під реконструкцією. Бачите, тут йдуть частина робіт вже виконані, а частина ще в процесі. Зараз я прогуляюся трошки туди вниз. Це теж, до речі, одна з найстаріших церков Львова. Але чомусь туристи сюди не дуже так навідуються. Так, а ми пройдемося вниз цією стежечкою. Там десь має бути збережений ще пам'ятник Гловацькому. Подивимося, як виглядає парк зсередини. Взагалі для мене цей парк дуже такий, знаєте, близький до душі. Чому? Тому що, будучи студентом, я жив в гуртожитку на Медової печери. І було два варіанти добратися до місця навчання Львівського національного університету. Це або маршрутка, яка була, як правило, переповнена, або не приїжджала вчасно, або трамвайчик, що було дешевше, але треба було йти. От ми так йшли частенько, інколи пішки через парк до самого центру Львова, а інколи сідали тут на трамвайчик і їхали. Відповідно, в кінці пар повертались сюди. Ну так, деколи гуляв цим парком. Ось ми бачимо, сонечко світить прямо в об'єктив. Вже буду знімати, коли підійду ближче до пам'ятника, так, щоб не сліпило. Взагалі рельєф цього парку, він такий доволі горбистий і крутий. Коли закладали цей парк, то тут були глиняні і піщані кар'єри. Довелося їх засипати, якось все це вирівнювати. Ось і пам'ятник, він ще з часів Польщі зберігся. Вітер дує такий капець просто. Сподіваюсь, вітрозахист камері спрацює. Так, повертаємо трошки ліворуч і будемо рухатись цією стежкою в західну Частину парку. Точніше, зараз я рухаюся навіть, я сказав так, більше на південь. В західній частині парку просто і в південній частині парку трошки інша рослинність. Якщо тут у нас є листяні породи дерев, то там більше хвойних. Чорна сосна. Одним словом, завдяки оцим сосновим насадженням повітря в парку вважалося лікувальним, і тому туди приходили, тобто в парк, багато людей, щоб подихати сосновим повітрям, погуляти з такими стежечками. Раніше ці стежечки були просто такі ґрунтові. Зараз, бачите, трошки їх облагородили, поставили лавочки. Ось тут є загороджена територія для того, щоб собачки могли побігати. Так, а туди ближче в сторону пагорба Слави. Який там є пагорб Слави, у нас буде окремий ролик, де є поховання Першої і Другої світової війни, зокрема солдатів Червоної армії. От, також монастир. Там має бути така алейка, яка йде через весь парк вниз. Пам'ятаю, там ще планували поставити дитячі ігрові майданчики. От бачите, тут вже дерева хвойні, соснові. Скажу, доволі таки чисто. Територія доглянута. Так, ліворуч видно, вже якісь стоять трошки далі гойдалки, ще якісь елементи малої архітектури. Чесно кажучи, ну, не знаю задумів дизайнерів і архітекторів, які проводили реконструкцію, але щоб щось говорити, треба самому цим скористатися. Тоді, може, будуть якісь відгуки. От ми бачимо, там є якісь дитячі майданчики зроблені. Є, бачу, свіжі насадження, ялинки.
Приємно йдеш, пташки співають. Прямо перед нами це вже йде вулиця Пасічна. От. Це я повертаю камеру на монастир. Колись він був не огороджений, але зараз збудували такий цегляний пліт, огорожу довкола. От спускаємося такою алейкою, доволі крутою в цьому місці. Таке враження, що це трошки старіша алейка, це вже збоку новіша. А вона так йде, йде і в нікуди закінчується. От ліворуч це вже територія пагорбу Слави, який також входить до Личаківського парку. Ось тут у нас такі зроблені ігрові майданчики. Ну, бачимо, що вже є пошкодження деяких дитячих гойдалок. Я от тільки не розумію, оці горбочки зроблені з бруківки, бог ти мій. Не знаю, я би, наприклад, дитину боявся пустити. Щось таке враження, ніби травмонебезпечна територія. Ну, принаймні без присутності батьків. Ну-ну. Ну, наразі не видно, тут бачу, що якийсь маленький такий зіплайн зроблено. Камені такі стоять.
Ніби недавно поставили, а вже стан такий собі. Що це, як це? Лазанка якась, мабуть. Ну, лазанка ще так. Лазанка, лавочки, всякі такі гойдалки. Ну, ці горбочки з бруківки. О, я б не сказав, що це хороша ідея. Так. Збоку пішла алейка, і я йду такою ще старою витоптаною стежкою. Знову вітерець подув. Так, ще декілька кроків і буде відкриватися пейзаж на перший стадіон у Львові. Це стадіон, який належав польському товариству «Сокіл». Зараз до змагань Євро, пам'ятаю, певно, 2012 його реконструювали. Зараз ніби називається «Скіф» стадіон. Ось. І вже ми виходимо з території парку. Тут скандальна прибудова. Бачите, до старовинної вілли прибудували собі самовільно частину будиночку. Ну, як бачимо, нічого з тим не змінилося. Так. Ну що ж, парк позаді нас. А тут по дорозі ще має бути одна цікава локація. Зараз ми до неї підійдемо, і я її також постараюсь зазняти. Ну, стадіончик, треба сказати, в ідеальному стані. Дивишся, красота. Око радується.
Ми так з найвищої точки спускаємося вниз. Взагалі місце, з якого я знімав, де от розташована кінцева двійки, далі ось цей пагорб слави. Це територія, таке плато, яке за висотою над рівнем моря вище навіть від високого замку. Хоча оця територія, де є оглядовий майданчик, насипана, а тут природнє плато. Так, такі старі вілли. А тут метрів буквально 50 від мене місце, яке набуло популярності в інтернеті, так званий пластиліновий будинок. Оце віла десь 30-х, по-моєму, років, реконструйована. І має вигляд так, ніби цей будинок зліплений з пластиліну. От вона. І огорожа в такій ж самій стилістиці, і, чесно кажучи, такі оригінальні світильники. Кажуть, в народі все по феншую. Не кожен, чесно кажучи. От. Так. Класний будинок. Як би там не було. Ну що ж. Кажуть, що в тому пластиліновому будинку власники мають ще хорошу колекцію картин. Ну, але це, цей пластиліновий будинок, така собі неофіційна назва, не має офіційного статусу, просто приватний будинок. Лише завдяки оригінальності фасаду став відомим. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд, за те, що ви були зі мною в такій віртуальній прогулянці, склали мені компанію. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Я всі коментарі читаю особисто, стараюся завжди відписувати. Бажаю вам всім здоров'я, миру і до нових зустрічей. Всього вам найкращого.